Jaguar I-Pace на пневмі, комплектація S E, без жодного підкрасу, чистий двадцятий рік, сто дванадцять тисяч оригінального пробігу з гарантією, батарея дев'яносто кіловат на чотириста кінських сил, хороша ціна на авто двадцять три дев'ятсот, сімнадцять легкосплавні диски на всесезонній резині Goodyear, безключовий доступ на усіх дверях, автоматичне складання дзеркал, датчик сліпих зон, адаптивна L E D-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, в авто є панорама, чорна стеля, пам'ять передніх сидінь, повний електропакет, шкіряний салон з електрорегулюванням передніх сидінь, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, асистент тримання смуги, віртуальна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера триста шістдесят, система автопаркування, тут ще один сенсорний екран, пневма, вибір режиму руху, задній ряд сидінь, також ще електропривід кришки багажника, доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Також у нас є опція доставка авто до клієнта в будь-яке місто.